Всім привіт! Хочу сьогодні зробити огляд біткоїна, поговорити про ринок, про свої думки і що, в принципі, очікувати восени, тому що літом завжди волатильності майже немає. А завжди, коли вже осінь приходить, відновлюється волатильність, починається рух на ринку, всі <laughs> вертаються з відпусток і починається якась двіжуха. От, тому зараз хочу поговорити про ринок, що я очікую і, в принципі, як рухатись далі осінню. Також хочу нагадати, що з 1 вересня у нас піднімаються ціни на навчання, тому якщо ви планували прийти до нас на навчання, поспішайте, напишіть в директ або в Телеграм, тому що основна ціна виросте на індивідуальне заняття. Так, дивіться, по ринку. Що я очікую? Моя позиція, яку ви зараз бачите на екрані, да, вона не відкрита. Але, в принципі, я буду її лишати і спостерігати. Чому? Пояснюю. В п'ятницю вечором виступав Джером Пауелл і сказав, що <clears throat> буде підніматися ставка, якби інфляція зменшилась, але ще не так, як їм очікувалось, як би їм хотілося. Тому вони в будь-якому випадку будуть ще піднімати ставку і не просто на пару пунктів, а досі так добре будуть піднімати. Виступав він в п'ятницю ввечері. <clears throat> Ринок у нас вже був закритий, тобто волатильності ніякої немає. Я очікую, що коли у нас відкриється в понеділок S&P 500, <clears throat> ми отримаємо якусь реакцію і, скоріш за все, ця реакція буде вниз. Відповідно, тому сьогодні ми можемо або стояти далі, отак, як ми стоїмо, або я все рівно очікую, що буде якийсь move вверх. Мені би хотілося, щоб був якийсь move вверх, і потім вже відкат вниз, тому що я думаю, що ця ліквідність, вона повинна бути знята. І що, в принципі, я думаю по ринку. Навіть якщо, наприклад, мою позицію не відкриє, я впевнена з віроятністю в 90%, що ціна все-таки піде вниз. Чи піде вона з текущих, чи все-таки зробить якийсь відкат вверх і потім розвернеться, ми це побачимо в понеділок, десь після 3-ї години дня. А далі, якщо, наприклад, мою позицію не відкриє, ціна піде вниз, то з цього рівня, да, який у мене тут позначений, коли ціна сюди прийде, я буду дивитися на можливий набір лонгової позиції. Чому? <clears throat> Тому що так скочуватись вниз ми не можемо. Нам потрібно буде повернутися для того, щоб набратися палива, набратися сили і далі піти вниз. Тому в цьому районі, якщо у нас ціна буде плавно підходити, я буду розглядати лонгову позицію. Буду її розглядати приблизно до району 28 тисяч. Тобто, да, і звідси я планую набрати знову шортову позицію уже з похідом набагато нижче. Про похід набагато нижче, куди ми можемо дійти. Цілі у мене визначені, але це не означає, що прям зразу глобально ми полетимо. <clears throat> Але є і другий сценарій, як себе поведе ціна.
Якщо, наприклад, ми підходимо до цього рівня, і у нас ціна підходить не плавно отак, а отак різко, як тут намалювала, пробиває цей рівень, пробиває рівень 29 600, да, який у мене тут позначений, і вже починає торгуватись над цим рівнем, то в цьому моменті і в цьому випадку я вже буду дивитися на лонгові позиції, тому що цей рівень нас не витримав, да, ми його пробили, зняли ліквідність, проторгувалися над ним, і далі вже у нас йде похід тільки вверх. Тому по біткоїну от така от картина, що робити ви буквально зараз в періоді часу. Ви маєте зрозуміти, що неможливо там наперед на роки прописати, зробити сценарій графіка. Наприклад, зараз я говорю, все добре, ніяких новин негативних чи позитивних нема. Проте в понеділок може статися будь-що. Негативна новина виходить, графік летить вниз. Виходить мегапозитивна новина, графік полетить вверх. Я зараз говорю конкретно з ситуації, яка є, і конкретно технічно по графіку, що я бачу. Тому, якщо будуть якісь інші зміни, випадки, я поговорю, зроблю ще одне відео, все поясню з ситуації, яка склалася. Тому всім хорошого дня, ловіть останні лучики тепла, тому що, на жаль, літо закінчується. І починаємо активно працювати, тому що я думаю, що з вересня повернеться волатильність на ринку. Всім солодкого дня!